На дошці зображений Денис, позаду зображені шеврони Азову і правого сектору, в якому він перебував. Старший солдат окремого загону спеціального призначення «Азов». Загинув, боронячи місто Маріуполь. Встановили для того, щоб пам'ять про нашого героя жила вічно. Брату було шістнадцять років. Я знаю від слів мами, що він взяв документи, вкрав, ну і просто поїхав на Революцію Гідності, мамі нічого не сказав і отак там свої шістнадцять років вже почав боротися за нашу країну. Він приїхав додому, ну, звісно, що мама трошки була не дуже задоволена. Я зараз дуже горжусь своїм братом за те, що він зробив такий героїчний вчинок на свої юні роки. З юних років він захоплювався військовою справою, там його фотографії є ще вже зі зброєю, там, з кулеметами і так далі. В свої чотирнадцять років десь він там був вже, дуже його це цікавило. Після правого сектору він пішов до лав Азову, в Маріуполь, підписав контракт. В нього вже ну, повинен був контракт закінчатися три роки, але все ж таки він пішов далі воювати, підписав новий контракт. На протязі чотирьох років він в Маріуполі перебував у Азові. На відпустку приїхав, це якраз перед повномасштабним вторгненням. І ми з ним сиділи, дивилися там серіали, аніме, там таке. Ну, як брати проводили час. І виходить, що потім, ну, це ж дзвонять, що терміново треба їхати. І він це ж, наче то за два дні чи за день, оце ще до повномасштабного вторгнення, тоді поїхав у Маріуполь. Ну і вже він, він забув рюкзак, з, з, ну, ні, взяв рюкзак з речима, і після чого положив рюкзак з речима додому, назад прийшов, вернувся, він так ніколи не робив. Я не зауважив цього, а вже мама тоді вже підозрівала, що щось, ну, дуже погане може статися. Ми переписувалися в Телеграмі, він мені сказав, ну, постійно запитував, це ж періодично, там ще були, був у них який-не-який зв'язок на початку повномасштабного вторгнення. Переписувалися, таке, спитав, як там всі, якщо, там, якщо що, там, бери всіх, іди в укриття, ну, це всі такі, переживав за нас дуже. І потім вже коли, ну, зв'язок починав обірватися, все більше він в Телеграмі не писав, то один раз подзвонив, Мамі, мамі він сказав, щоб мене нікуди не відпускав. Ну, не відпускала маму, тому що я з початку повномасштабного вторгнення рвався в тероборону, рвався, ну, куди завгодно, щоб тільки воювати почати. Брат мені також оце ж до цього в телеграмі написав, щоб я нікуди не рвався, і ще й мамі по телефону сказав. Ну і, коротше, сказав, щоб я беріг усіх сестер. Троє сестер. Після цього вже більше зв'язку не було. Не дожив до Азовсталі. Він загинув раніше. Він загинув в будинку, бо там, ну, будинок почали брати вже. І він висунувся на балкон і ось неначе почав вести вогонь по ворогу. В його голову влучила куля снайпера, і він просто загинув миттєво. Хлопці, і в рацію хлопці ж двісті, Френк двісті, у нього позивний Френк був. Ну і хлопцям, звісно, важко дуже від цієї втрати, від всіх втрат своїх побратимів. Денис таким був веселим хлопцем, завжди підтримував бойовий дух, такий. Я спілкувався з одним побратимом. Він з ним був, ну, під час оцих боїв в Маріуполі, їх дуже сильно обстрілювали там з градів, та з чого тільки там і авіабомби, з цього тільки чого можна було, по ним стріляли. То вони давали бій, відходили трошки, давали бій, відходили. І в якийсь один раз, коли вони дали бій і відійшли, вони зайшли в укриття, і в цьому укритті були там е, декілька хлопців. Е, і виходить, що ну, всі спілкуються там і так далі. І Денис каже, що от як війна закінчиться, ну це, це все, як ми виберемось, відпочинемо, поїдемо в Турцію, там, вип'ємо, все буде класно, все буде супер. Коротше, так всі з цього просміялись. Не вибрався він, в Туреччину він так і не поїхав. Ну, але, на щастя, в Єгипті побував, багато де в інших містах нашого міст, нашої країни побував. Він любив дуже подорожувати, він прям так жив, прям одним днем, я б сказав би, жив. Ну, я розумію, чому він жив одним днем, тому що, ну, воювати це кожен день ти можеш просто не повернутися і все. двадцять третього березня у дві тисячі двадцять другому році. Подзвонили, патронажна служба Азов. Вони, ну, двадцять сьомого подзвонили, двадцять третього Денис помер. І я нічого не, не, від, не розумію, що відбувається. Мама починає кричати сильно. Я, ну, звісно, дуже важко це переніс. Мені, як і після смерті першого брата, так і, ось і після другого не легше, тільки гірше стало. Денис тоді був для мене Прям опорою такою, що ну, ну, всім для мене був. Тепер я взяв на себе відповідальність. Ну, як я казав раніше, брат сказав, щоб я брав ситуацію в свої руки, ну, в телеграмі переписувалося, і щоб я зберіг усіх. сто шість днів ми чекали тіло. Ми приїхали на опізнання, е, ну, в Київ, там в морг. Ми дуже довго чекали, поки нас взагалі покличуть туди, ми взагалі ну, те нервували, що його не привезуть і так далі. І, до речі, перед тим, як Дениса привезли, я ще не знав, що на, мені зателефонують і так далі. Мені приснився сон, як Денис каже, я вже їду додому. Ще було перед смертю, у мене дуже тривожні сни пішли. Йому врятувати шансів не було, тому що куля наскрізь пробила голову і, ну, не залишила ніякої навіть надії на врятувати його якось. А саме побратими, ну, звісно, декілька врятувалися, евакуювалися на гелікоптері. І зараз далі продовжують боротися за нашу країну, за що їм велика вдячність. Мстять за Дениса, за всіх інших побратимів. Вже на поховання привезли. Сказали, що це було на його шиї. Єдине, що залишилося від нього, саме що було присутнє при ньому. Не документів, нічого не було, тільки жетон. Ми його відреставрували, і тепер він от такий буде гарний, гарненький, назавжди залишиться як пам'ять про нього, як та річ, як, яка йому була дорога, його військовий жетон. Я ніколи не думав, що брат може взагалі загинути. Ну, він такий був, скільки вже відвоював, скільки в нього було там бойового досвіду, але все ж таки він загинув молодим. Я якось навіть чесно не переживав. Ну, я вірив в нього до останнього. Сміливим, звісно, що він був. Він був тим, кому було небайдуже на те, що відбувається. І одна його мрія – це щоб наша країна була квітучою та вільною від всякої погоні, а все інше, так, базу у нього не було. Там, ну, знаєте, таке братерське, там, відкриємо бізнес, купимо тачку, там, таке будемо ганяти, класно, супер. Ну, вже я буду один це все робити, звісно. Без нього, ну, з ним, тому що, ну, він і тут, я татуювання в честь нього зробив, і в серці у мене назавжди залишився, тому разом продовжимо те, що він хотів.
Комару Денису! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава!